Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про ще одну трейдингову L2 платформу, на якій можна торгувати, стейкати свої гроші і за це в майбутньому отримувати дроп від цього проекту. Мені подобається те, що небагато людей про ці проекти говорять, а значить, тут є ймовірність заробити краще, ніж у тих, про які говорять на кожному кроці. А конкретно ми сьогодні будемо говорити про платформу для торгівлі на деривативах, яка називається AEVO. Це є схожа платформа по типу, як я робив огляд на KiloEx. Ми зможемо ці проекти поєднувати. Сьогодні розповім, як це робити. Покажу, як сюди зробити депозит, як тут стейкати свої токени. Покажу вам, як отримувати ролі в Діскорді, та в загальному покажу, як користуватися платформою. Проект, до речі, походить в нас від засновників Ribbon Finance, який винагороджував своїх користувачів дуже і дуже щедро. Тому є велика ймовірність, що у цього проекту буде щось схоже. І, до речі, у проекту Ribbon Finance так само не було такого сильного шилу, як і тут. Хоча, до речі, багато хто каже, що цей проект вже пізно робити, але я так посидів, подумав і, скажучи вже з досвіду, не пізно, тому що пізно, коли вже роздали дроп, а все інше не пізно. Навіть не дивлячись на те, що зараз закриті форми у Діскорді і не можна подати і отримати роль. Тим не менше, вони виділили 16% на дроп. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, показувати буду вже все детальніше. Ось, друзі, про те, що я говорю, їхня токеноміка, в нас тут виділено 16% на дроп, тому вони явно заявляють, що будуть роздавати токени свого проекту за користування їхньою площадкою. Тоді переходимо на DefiLlama, бачимо, що TVL проекту зараз складає 49 мільйонів доларів, що є немало, і бачите, він з часом весь час зростає. До речі, вони говорили буквально, здається, 6 січня, що снапшоту по проекту ще не було, але він скоро буде. Чомусь всі припускають, що він може бути 31 січня. Сьогодні у нас 28, значить 29-го вийде відеоролик, і у нас ще є час, щоб це робити, і можливо після 31 числа навіть ми ще зможемо робити тут активності, щоб отримати якісь винагороди. Особисто я буду робити, буду торгувати тут, буду витрачати кошти на комісії, а чи робити це вам, це вже на ваш розсуд. Тому що мені здається, краще пізно, ніж ніколи. Отож, що нам потрібно робити? В першу чергу, під відео я залишу вам посилання на реєстрацію, за яким у вас будуть знижки 10% на комісії. Після того, як у вас відкриється платформа, ви зразу можете там натиснути кнопочку депозит, а можна вже після цього просто перейти у своє портфоліо і теж тут натиснути депозит. Тут потрібно депозитити або 100, або 500, або 1500 доларів. Пояснюю чому. Ось у них у Діскорді було розписано, що за депозит 100 доларів, 500 доларів, 1500 доларів будуть різні ролі. Цілком ймовірно, що за ці ролі можуть давати окремі нагороди. Поки що форма закрита, ці ролі отримати не можна. Як тільки вона відкриється, я обов'язково зроблю апдейт в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Відповідно, якщо будуть якісь запитання, ви завжди в чаті можете їх задати, і чи я, чи модератори Чи підписники, які шарять, допоможемо вам у ваших питаннях. Після того, як ми зробимо депозит, у вкладочку Boosting треба буде загрузити скріншот зі своєї угоди. Ми сьогодні це все будемо робити. Давайте вже перейдемо безпосередньо до депозиту. Я спочатку на свій MetaMask вивів USDC в мережі Arbitrum, можна в мережі Optimism. Там, до речі, щоб ви не поплутали, там при виводі USDC в мережі Arbitrum на BingX я виводив конкретно з BingX, тому що я являюся партнером цієї біржі, і також там найвигідніші умови для цього були. І я як партнер завжди вам допоможу вирішити любі питання, якщо вони у вас виникнуть. При виводі USDC в мережі Arbitrum у вас буде два варіанти: або USDC Bridged, або USDC Circle. Circle – це якщо ви відправите в Circle, то ви одразу на MetaMask отримаєте USDC в мережі Arbitrum звичайні, а якщо ви відправите в Bridged, то одразу отримаєте USDC E, тобто бриджануті, бо конкретно нам потрібно USDC E. Я задепозитив звичайні USDC через Circle. Можете теж так само робити, то і тоді на Uniswap просто їх свапнемо. Отож, дивіться, я переключаюся на мережу Arbitrum. Мій MetaMask поповнений. Як бачите, є ефіріум для комісії в Arbitrum, так само, якщо будете робити в Оптимізмі, вам потрібно буде в мережі Оптимізму ефіріум. І в мене тут є 1500 доларів USDC. Це депозит, який я буду робити на платформу. Мені потрібно USDC E, ось це якраз. Я перейду на Uniswap, бо мені треба їх перевести. Тут я вибираю маркер USDC E, ось він є, Bridged USDC, і всі свої USDC переганяю в USDC E. Тисну кнопочку обмін і підтверджую обмін. Далі і Approve. І підписуємо, і підтверджуємо. Так, свап пройшов, до речі, на платформі лише близько 50 тисяч юзерів. Плюс у них є досвідчена команда, яка має хороший бекграунд, і на борту в них є фонд Paradigm. Якщо ви з ним знайомі, то знаєте, що куди він інвестує, той проект один з п'яти завжди роздає хороший жирний дроп. А це хороша статистика. Плюс тут у нас є Coinbase Ventures та Dragonfly Capital. Отож, зайшли, ви зареєструвалися за посиланням, зробили цей брідж, переходимо депозити конкретно на платформу, депозит, Arbitrum. Ось тут я вибираю USDC C, бо воно в мене вже є. Натискаю максимум. Тут я ставлю галочку Yes, тобто, що мої USDC E одразу конвертувалися в AEUSD, вони нам будуть потрібні, вся взаємодія на платформі проходить з ними, і взагалі чомусь якраз радять робити ось цей депозит в USDC E. Не знаю, чому це так важливо, але якщо цей варіант так є, значить так треба робити. Хоча хто хоче, може переводити зі звичайного USDC і так далі. Тиснемо кнопочку Approve, далі, Approve і ще раз депозит. Знову підписуємо транзакцію, сплачуємо комісію. Наші кошти вже з'явилися на балансі. Тут, друзі, нам потрібно торгувати, але маєте пам'ятати, що це є ф'ючерси. Тому я би вам радив переглянути відео по KiloEx, тут закріпляю, і ви можете таким чином хеджуватися. Наприклад, відкривати на AEVO лонг позицію і таку саму позицію, наприклад, відкривати на шорт на KiloEx. І тим самим ви не будете втрачати кошти.
Бо хто не вміє торгувати, не користувався ф'ючерсами, можете просто загубити тут свої гроші. А нам тут потрібно набивати об'єм. Бажано хоча б 10 тисяч доларів об'єм зробити. І мені тут здається, чим більший об'єм, тим більше винагород ми зможемо отримати. Тиснемо кнопочку трейдинг після того, як зробили депозит. Давайте я вам покажу, наприклад, відкрию зараз лонг. До речі, угоди я би радив тримати хоча б довше, ніж 1-2 хвилини, тому що вас можуть просто порахувати за ботів. Якщо ви відкриєте, закриєте, відкриєте, одразу закриєте. Вибираємо тут USDC, вибираємо, наприклад, всі 100%. Плече у нас 20, давайте візьмемо п'яте плече, тому що це великий ризик. Можна навіть за короткий проміжок часу зловити мінус. Тиснемо Place Order. Щоб угода, друзі, відкрилася, треба вибирати 97%, не 100%, чуть-чуть менше треба брати. Бачите, наскільки швидко зразу починає йти мінус. Тут, звичайно, можна одразу виставляти стоп-лосс собі, щоб великий мінус не піти. Наприклад, ми відкрилися по 2267, ставимо собі стоп-лосс 5, тобто в мінус 13 доларів. Тиснемо Confirm. Виставили собі стоп. Якщо ми паралельно, наприклад, ось тут на KiloEx би виставили іншу угоду, у мене тут, до речі, якраз відкрита теж угода. Теж тут торгую. То ми таким чином хеджуємо свої ризики. Так, угода у нас трошки протрималася. Давайте тепер тиснемо ось тут хрестик і закриємо її. Close position. Бачимо, що ми до мінус 5 доларів. Тут у нас будуть затрати, з цим нічого не поробиш. Тиснемо Close position. Закрили. Давайте перейдемо у вкладочку портфоліо. Так, ось тут у нас можна покласти їх на депозит, але в мене тут доступно лише 1050 USDC E, тому нам потрібно спочатку ось тут Redeem викупити. Я викуплю тут, наприклад, там умовно 17 доларів. Тиснемо Redeem, підписую. Тепер тут в вкладочці Earn вони мають з'явитися доступні. Тиснемо Earn і, наприклад, 27,50 кладемо сюди на депозит. Так, друзі, я розібрався. У нас тут виходить, як тільки ми задепозитили, ми торгували тут у трейдингу, і наші кошти зразу потрапляють у цей пул. Їх можна звідси витягати, якщо ви захочете вивести, тиснути Redeem, наприклад, і через вкладочку Withdraw можна їх виводити. Ви, відповідно, будете виводити їх в USDC E, так як депозитили на свій гаманець MetaMask, і знову можна через Uniswap їх перевести в звичайні тоді USD. Я читав у Discord, що якраз за цей стейкінг, ніби ось тут в них якраз будуть і винагороди. Тому тут я би тримав ці кошти, вони тут не заморожуються, ви можете натиснути Redeem і одразу їх звідси витягнути всі, що вам потрібно. У мене є, наприклад, там ще 27 USD, я їх сюди докину, щоб були всі тут. Тисну депозит, підписую, Fill Transaction. Можливо, без таких коротких значень потрібно спробувати рівну суму. Не хоче воно вручну закидатися, ну нічого страшного, воно в принципі у нас тут автоматично закинулось і майже всі кошти тут є. Цих 27 я просто тут тестував кнопочку Redeem і їх звідси виводив. Я спробую ще витягнути трошки з пулу, наприклад, 50 доларів. Подивимось. Так, вони вивелись, тут одразу зараз USDC стане більше. Тобто ви, коли автоматично будете закидати так, як робив я, вони у вас автоматично сюди перемістяться. Ось є 78, тут залишилось 1400. Чомусь воно тут вручну додавати їх не дає, лише так, як ми закидали автоматично. І ось пішло. Чомусь прийшло, був якийсь просто баг. Торгувати, друзі, тут потрібно обережно. Бачите, яка тут волатильність. Не хотілося б, щоб ви втрачали гроші на ф'ючерсах. Якщо ви не вмієте взагалі торгувати на ф'ючерсах, я би взагалі тут не радив цього робити. Я відкрию зараз ще одну угоду, бо воно на 100% не йшло. Ще раз це затестую.
Не пройшло, бачите, потрібно трошки менше і тоді піде. Так, пройшло. Одразу поставлю стоп. 2260, наприклад, там у мінус 20 доларів, тисну Confirm. Хай буде. Надіюсь, зразу поступово не закриється. Ось він одразу відображається. Тут у вкладочці реферал ви можете взяти теж собі реферальне посилання, запрошувати друзів. Тут є знижка 10% на комісії для друзів, і я так розумію, 10% буде йти вам як у винагороду від комісії. Я вже, до речі, цією платформою користувався трошки раніше, бо у моєму телеграмі була роздача, де тут можна було заробити від 30 до 50 доларів. І все, якщо чесно, більше тут такого нічого немає. Тут потрібно просто торгувати, просто набивати об'єми. Я якраз сказав, що у Discord потрібно скинути скріншот. Ось тут можемо поділитися цією угодою. Тиснемо ось цю кнопку, після цього ось цю, і отакий скріншот робимо. І переходимо у Discord, у вкладку. Ось тут у нас є Boosting, потрібно скинути його сюди. І відправляємо. Ось, умову ми, в принципі, виконали. Як тільки з'явиться в Discord можливість заповнити форму, щоб отримати ролі, ці, які я вам показував, я вам дам знати в Телеграмі. Ну а тим часом будемо трохи підторговувати. Стоп стоїть, хай поки собі угода буде, тому що я тут відкрив лонг, на кілоексі в мене стоїть шорт, тому, в принципі, все нормально. Ось така, друзі, неважка активність, за яку можна буде отримати винагороди. Це вже другий проект такого типу трейдингу на дексах. Такі зараз проекти досить користуються своєю популярністю, тому що люди думають, що за них будуть жирно насипати. Можливо, вони і не помиляються, тому що такі проекти, як DYDX, такі як були раніше DEX-платформи, вони досить жирно понасипали. Від цієї команди, як я вже сказав, був досить крутий дроп, тому будемо з вами, друзі, дивитися, будемо тестувати, пробувати. Любі запитання, які у вас виникають, пишіть, будь ласка, у чат. Платформа не є складною, тут лише є декілька кнопок, тут все максимально зрозуміло. А якщо в чомусь не зможете розібратися, то запитуйте, завжди вам допоможемо. Друзі, якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.